Все-таки два. Тому що за вночі, коли ви спите, а, слюна стає більш в'язкою, не вимиваються ті бактерії, які мають вимиватися, і теж відбуваються неприємні реакції в ротовій порожнині. Тому ви просипаєтесь. Є теж декілька версій, що треба просипатися, полоскати чи чистити. Я рекомендую проснутись, прополоскати, почистити і потім поїсти. І після їжі вже полоскати. Ось так. Ну і ввечері, звичайно, бо ви, бо там вже теж накопилась велика кількість бактерій від їжі, яка не змогла, наприклад, вимитись. Тому обов'язково вранці і ввечері чистити зуби. І рекомендую ще полоскати після прийому їжі. Ось так. Ну і чистити ж не просто зубною щіткою,